Жіночі головні убори, лот номер 7. В ньому буде 28 одиниць. Це пронтомода. В лот будуть входити 5 капелюхів в різних кольорах та бейсболки. Однотонні, вони в кожному лоті одинакові. Оранжева, об'єм регулюється, темно-синя, червона, рожева, 3 білих, сіра та 4 чорних. Бейсболки Італія, квітковий принт, темно-синя, рожева та 2 чорних. І бейсболки з буквою Д в білому кольорі, в рожевому, в бежевому та 2 чорних. Також в лоті буде 2 одиниці, це будуть шарфи. І ось такі в смужку. Лот номер 7, 28 одиниць, ціна 4 євро за одиницю.